Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другий рік. Прийшла пора збирати урожай фундука. Ось перед вами фундук американської селекції під назвою Ямхіл. Досить цікавий горіх, гарно зав'язується. Це другий рік від посадки. Висаджувався він із горшка. Відео є на каналі, кому цікаво, можу показати. Поливу тут немає, плюс вкорінюються от такі вертикальні відводки такої вже величини. Таким методом вкорінюю перший раз, тому цікаво буде глянути, який буде результат. Минулого року він дуже багато був заклав горішків, а зважаючи на те, що пересаджений, погано ріс, і цього року особливо приростів не дав. Ну тут, напевно, треба буде його переформовувати з прикореневої порослі. Хотів я зробити це, але цього року не зробив, тому що поросль вкорінював. Горіх, от бачите, вже вільно, вільно виділяється. Горіх невеликий, круглий, шкарлупа середньої товщини, добре виповнений, підходить як для кондитерки, так і для аматорського вирощування. З такого розміру горіх. Зараз обриваються, у мене таких два, два штамбики є. От яка його товщина, невеликий. От глянемо, що цього року який буде результат. Отже, друзі, зібрав я урожай. Получилася от така кількість. Це з двох штамбиків друге плодоношення. Небагато. От такий ще білий горіх, не достигший. А всі решта, в принципі, вже от легко прокручується горіх. Далі не бачу сенсу тримати, тому що не буде можливості їх зібрати вчасно і вони просто пропадуть на землі. От по п'ять горішків є, по чотири, ще чотири, п'ять, три. От таке. Зараз швиденько. От деякі горіхи, оці вже, ці вже були на землі. Я думаю, що це через брак вологи він почав швидше осипатися. Так, зараз ми візьмемо, поставимо відро, відтаруємо. От. І закинемо назад цей горіх, щоб знати масу з плюскою.
двісті тринадцять грам. От, з двох штамбиків такий урожай. Сорт цікавий. Хто ганяється за крупним горіхом, це сорт не для нього. А хто для кого не має значення горіх, а урожайність, то, думаю, для нього варто придивитися. І на закінчення покажу ось таку зав'язь яблук сорту Лігл. Такий же розмір на двадцять сьоме серпня. Всім дякую.